Сакральний витвір мистецтва. Понад дванадцять тисяч експонатів зібрано у Коломийському музеї писанки. Він такий єдиний у світі. Про те, як великоднє яйце може вплинути на долю та як його виготовляють місцеві майстрині, наші кореспонденти розкажуть далі.
Створена на гусячому яйці писанка, яку виготовили півтисячоліття тому, це особливий експонат Коломийського музею.
Її було знайдено у Львові під час археологічних розкопок на глибині шести метрів. Тоді вона мала вигляд кількох фрагментів. На цій найдавнішій ми бачимо поверхню, поділену на чотири повздовжні фрагменти, і кожна, кожен з цих фрагментів прикрашений безконечником, символом води, безкінечність життя, безкінечність нашого роду.
Працівники музею кажуть, що наше великоднє яйце навіть привласнювали.
Писанку росіяни намагались вкрасти в українців, і навіть є така цікава історія, вона пов'язана з писанкою нашого відомого коломийського писанкаря Олега Кіращука. Його писанку придбала росіянка, яка була ще, ну, в той час, коли у нас були трішки інші взаємини з північним сусідом. Вона придбала в Коломиї його писанку, і потім він випадково побачив, що цю писанку продають в інтернеті як слав'янську писанку. Ну, його це неймовірно обурило, і він навіть викупив ту писанку, і ця писанка була представлена у нас в музеї під час експонування його виставки.
Автор цих писанок Олег Кіращук. Чоловік ще з дві тисячі чотирнадцятого року на фронті. Час від часу поміж обстрілами він таки бере до рук писачка. Побратими просять собі на згадку або ж волонтери, аби обміняти на донати.
Я не хотів взагалі спочатку писати, писати писанки, бо ну, вважав, що тут, скажімо так, аура не та якась, ну, скажімо там, що це якась сакральна річ на війні, якось воно не пасувало би писати. Але потім згадав, що за одного разу, це було років тридцять тому, <clears throat> я побачив писанку «Наконечники стріл», яка називалась. І все-таки вона стосувалася теми війни. Е, так що я собі і благав, і хлопці просили, щоб я писав писанки. Ну я, це як, як виправдання, то я, власне, е, почав з цієї писанки, написав писанки «Наконечники стріл», це що хлопцям роздарував. Ну, там кілька писанок. Це було минулого року. А цього року, власне, я казав чотири писанки, що тут це вже серйозніше. Зараз я серйознішу роботу почав писати. Я
Щоб замовити великоднє яйце, ми йдемо до знаної коломийської писанкарки. Світлана Стадник – майстриня у п'ятому поколінні.
Коли я задумала її писати, мені хотілося поєднати все: сонце, Тепло, всю рослинність і тваринність, яка в нас є, що вона об'єднана навколо сонця. Але обов'язково має бути вода. Це символ безконечний, символ вічності, тому що в природі все народжується, помирає, знову народжується. І отакий безкінечний рух. А сонце і вода, він дає життя. І завдяки цьому живуть усі рослини і тварини, ну і вся живність.
Найважливіше, каже жінка, обрати правильне яйце.
Немає значення, чи воно куряче, чи воно гусяче, чи воно страусине, чи воно, воно має бути справжнє яйце.
Варене може бути?
Не може, тому що з цим також багато різних повір'я пов'язано. Воно би мало бути сире і ставити в кошик добре сире яйце.
Розписує писанки майстриня писачком. Це мініатюрна лієчка, якою набирають гарячий віск, і саме нею наносять на яйце візерунки. Каже майстриня, це прадавні сакральні символи, адже освячена писанка – оберіг, який здатний вплинути на долю.
На писанці пишуть рибку і квіти, коли очікують на дитину, чи коли хочуть мати дитину, чи хочуть цю писанку подарувати з побажанням, аби в цій родині якнайшвидше народилася дитина. В ці знаки-символи все-таки треба вірити. Пройшло <laughs> ще трішки часу, вже її дочка ходить, якщо я не помиляюсь, в другий клас. Співпадіння чи не співпадіння, я не можу того сказати.
Писанка – це виключно наша традиція, довели дослідники. Зараз Україна прагне, аби ЮНЕСКО внесло писанку до списку нематеріальної культурної спадщини.